Доброго часу моїм глядачам. тридцять п'ять монет Монархія Португалії і Іспанія. Показую вам монети. З одної сторони покажу і з другої. Оце взагалі середньовіччя. Реал Прету. Маємо срібні. От маємо Іспанію. От якась чи медаль, чи що цікаво. От маємо Португалію, це, скоріш за все, Бразилія в ідеальному стані. Просто ідеальна монета. І от ще Іспанії. Оце Бразилія. Зараз покажу другі сторони. Другі сторони.
Руйнівні події або кризи, які можуть статися при різному змін. Необхідність змінити змінам, і Іса нагадує, що після бурхливих змін може настати період затишшя. Важливо не
Реал Прету.
він проводить розвідку. Він має трошки заспокоїтися, щоб земля розпочистила, тому що йому треба е, якісь робити цей, нервовий якийсь.
Іспанія.
Зараз трохи пізніше почнеться розвиток через випробування.
Бразилія, дивіться, в ідеальному стані.
Йому треба пережити складні часи, якісь рештки будуть позитивних змін.
Іспанія, Бразилія. Всім дякую за перегляд.